Усім привіт, це наше наступне відео, і в ньому ми будемо говорити про посадкові сторінки, що це таке, як їх покращити та взагалі на що вони впливають. Це відео завдяки тим людям, які писали коментарі в одному з останніх відео, тому дуже вам дякую, а ми будемо починати. І в цьому відео ми сьогодні будемо говорити про наступне, що таке посадкові сторінки, які вони бувають, що має бути обов'язково на посадковій сторінці, та навіщо нам це потрібно, взагалі навіщо нам потрібно змінювати, якось удосконалювати наші посадкові сторінки, та на що вони впливають, і безпосередньо в кінці буде висновок. А поки в нас невеличка рекламна пауза, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, жодного разу цього не говорив. І хочу вам презентувати деякий продукт, а саме мій міні-курс «Перша реклама». Це максимально практичний та швидкий курс, в якому ви буквально за п'ять днів, за п'ять простих уроків запустите рекламу через Ads Manager, не через просувати, а через Ads Manager. Разом зі мною п'ять днів, п'ять чітких уроків від мене, плюс буде бонус в кінці. Тому переходьте за посиланням в описі цього відео, а ми продовжуємо. І вертаємось до теми нашого відео, що таке посадкова сторінка. Якщо простими словами, то посадкова сторінка – це те місце, куди ми можемо перевести людину з реклами, тобто коли вона натискає перейти або свайпає. Але вони бувають наступні, це Instagram-профіль, зараз у кожного бізнеса, у кожного там якогось підприємця, діяча є свій Instagram. Це може бути сайт, це може бути телеграм-канал або чат-бот, це може бути лід-форма, тобто коли людина переходить по рекламі, її вибиває маленька, маленька така форма, де вона заповнює там свої дані, номер телефону, імейл і навіть автовідповідь на повідомлення. Стосовно цього пункту п'ятдесят на п'ятдесят, але все ж таки ви туди переводите людину, тому це можна плюс-мінус сюди додати. А тепер поговоримо про те, що найголовніше взагалі в нашій посадковій сторінці. Уявіть собі приклад, що ваша посадкова сторінка – це офлайн-магазин. Тобто, ну, дійсно, от куди, куди ви ходите. І уявіть собі, що ви от придбали, ви власник цього офлайн-магазину, і там навіть нема дверей. Тобто людина, яка побачила десь рекламу про вас, там, не знаю, там на якомусь банері, коли їхала на машині, вона приїхала і вона не може попасти всередину. Відповідно, ви втратили клієнта. Так само відбувається з, зазвичай з посадковими сторінками. Якщо людина побачила дуже гарну і круту рекламу, перейшла по ній, а їй далі там дуже ужасно зроблений сайт або не оформлений інстаграм, в інстаграмі щось складно знайти тощо, вона не буде вашим клієнтом, вона навіть не напише в Дірект з метою придбати. Тому на прикладі офлайн-магазину, що в магазині взагалі має бути? Це, по-перше, зовнішній вигляд, тобто як він виглядає з вулиці. Обов'язково мають бути двері, щоб через них заходити, та вікна, щоб через них якийсь проходящий трафік міг подивитися всередину. Ви зараз зрозумієте всі ці абстрактні приклади.
Структура розподілу речей всередині, тобто то, як все, наскільки все зручно розташовано, приємна атмосфера та персонал, це якраз таки про атмосферу, це загальний такий, можна сказати, вигляд, персонал – це обробка в Директі, зручність покупки і лічильник кількості відвідувачів. Тобто, можливо, коли ви заходили в якийсь заклад або в магазин, ви чули, що ви проходите і пікає щось, тобто або ви відкрили двері і пікнули. Це якраз таки оцей входящий трафік в магазин, його потрібно рахувати, зважати і відносно того рахувати, але тут не про це. І якраз таки, відповідно цього, що має бути на нашій посадковій сторінці вже не в офлайні, а в онлайні. Якраз таки якісний та зрозумілий контент. Переходжу, переступлю другий пункт – співвідношення до цільової аудиторії. Коли ми або коли ви, ваш клієнт, створює контент для свого бізнесу, ви завжди маєте базуватись на потребах цільової аудиторії. Тому що це ті люди, заради яких, ну, от є цей бізнес. Тобто робити, як вам подобається, це якщо те, що вам подобається, пересікається з тим, що подобається вашій цільовій аудиторії, це гаразд. Але якщо вам подобається одне, але ваша цільова аудиторія купляє з іншого, все ж таки краще робити те, на що йде цільова аудиторія. Також зрозуміла міні-воронка. Що я маю на увазі, щоб людина розуміла, що їй робити, коли вона переходить на Інстаграм, вона розуміє, що вона в стрічці знайде там певний товар, напише Дірект, уточнені деталі, придбає. Якщо це сайт, щоб на сайті було зрозуміло те, що потрібно робити, і, наприклад, на деяких сайтах не можна зразу купити, потрібно залишати заявку. Потрібно дати людині зрозуміти, що спочатку вона залишає заявку, а вже потім з нею зв'яжуться і дадуть їй можливість купити. Також відповіді на усі питання – це як і до Інстаграму, так і до сайту. Коли людина заходить з метою щось придбати або там підписатися на щось тощо, вона шукає, це, це не відбувається от прям так активно, що от я хочу отримати відповіді на свої питання. Це більш пасивний процес, вона хоче отримати відповіді на свої питання. Наприклад, хочу побачити відгуки. Тобто базова річ, коли ви заходите в якийсь новий інстаграм-магазин, це ви хочете подивитись, чи він взагалі активний, чи в них є відгуки, наскільки їх багато, коли був останній пост. Ну, тобто я, от, наприклад, так роблю, щоб подивитись, чи взагалі в цьому магазині можна купляти. І так само з, інстаг... з сайтом, коли ми запускаємо рекламу на сайт, потрібно зважати, що людина, яка переходить там на наші продукти, послуги, в неї буде дуже багато питань. І наша задача їх наперед розписати по блокам, щоб людина, читаючи от зверху донизу, отримала всю потрібну інформацію в правильній, в правиль-, в правильному порядку, і тоді вже вона прогріється тією інформацією і зробить якусь певну потрібну нам дію. Далі, співвідношення до реклами. Обов'язково ваша посадкова сторінка має відповідати тому, що побачила людина в рекламі. Давайте візьмемо мене за приклад. Це, можна сказати, до айдентики також ближче.
Ви в моїй рекламі, якщо, до речі, напишіть плюс або бачив рекламу в коментарях, якщо ви бачили мою рекламу в Інстаграмі. В мене е, реклама в Інстаграмі біло-синя, як от презентація, на яку ви зараз дивитесь, так і на Ютубі всі презентації, так і на навчанні всі кольори, так і на сайті е, основного курсу, на сайті міні-курсу. Міні-курс, до речі, в описі під цим відео, перше посилання. І зазвичай має бути аналітика, в незалежності, що це за посадкова сторінка, чи це телеграм-канал, чи це інстаграм, чи це профіль, точніше сайт, що завгодно, завжди має бути аналітика, тому що вам потрібно все відцифровувати, рахувати і дивитись взагалі на конверсію кожного етапу. Поговоримо детальніше про декілька посадкових сторінок, тому що ми зараз обговорили в загальному, що це має бути, але безпосередньо в нас є основні, якими більша частина людей користується, про них ми і будемо говорити. Сайт. На сайті, перш за все, важливий дизайн, і він має бути невідразливим. Він може бути мінімалістичним, він може бути якимось, ну, більш стильним, я не знаю всі стилі дизайну сайту, загалом він має бути приємним для погляду. Це дуже важливо. І другий пункт – повітря. Якщо на вашому сайті накидано купа тексту і вони от прям зліплені один до одного, це максимально незручно читати. Ви можете дати мінімум інформації, зробити, ну, тобто зробити між цією інформацією достатньо простору, повітря, і тоді це буде і людині зруч-, зручніше читати, і в загальному сенс, який отримує людина, передивляючись ваш веб-сайт, тощо, він буде кращий. Тобто людина винесе з цього більше інформації, аніж би ви накидали купу тексту однакового розміру а, один до одного, тобто впритик. Далі кнопки Call to Action, кнопки заклику до дії, це якраз таки, от якщо ви зайдете на сайт міні-курсу, на мій сайт, там є кнопки «Отримати доступ», «Залишити заявку», тобто ті кнопки, які ведуть до певної дії, і вони також мають бути зрозумілі, до чого вони взагалі там є. А, до речі, цікава історія, до мене раз прийшов клієнт е, з тим, щоб в нього був сайт, певна послуга, щоб я запустив на нього рекламу. Я щось відкрив сайт, подивився перші блоки, дуже добре, дуже добре зроблений сайт, він за нього дав там щось дві тисячі доларів. Я вже зробив креативи, все гуд, налаштовую рекламу, і я щось тільки в кінці, ну, в мене була вже налаштована подія на покупку, тому що вона там трекалась іншим чином. Але я тільки, тільки в кінці вже зрозумів, що кнопки е, безпосередньо купити нема. Кнопки купити просто от, ну, нема на сайті. Чи там кнопки залишити заявку не було, я точно не пам'ятаю. Залишити заявки там кнопки не було, так, тому що це послуга. Так от, просто нема кнопки. Я пишу там «Доброго дня, вже все готово, можу запускати рекламу, але кнопки нема». І він написав дизайнеру, ну, тому, хто розробляв веб-сайт, а він просто е, чомусь його вимикав, тобто, щоб воно не показувалося, щоб там щось попробувати, і забув назад вімкнути. От така базова могла би статися помилка. Я би перевів людей, е, привів би людей в магазин, де є купа крутого товару, який їм потрібний, а вони його купити просто не можуть. Ну, не, нема каси, нема касиру, просто прийшли подивитись.
Також аналітика дуже важлива, це Google аналітика, це Pixel, все що завгодно, все, що можете використовувати, це потрібно використовувати. І найважливіше, знову ж таки повторюся, відслідковувати найважливіші моменти, найважливіші цифри. Це, якщо з простого прикладу, це входящий трафік, скільки люди затримуються часу на сайті, на які блоки вони найбільш звертають увагу, це також можна подивитись, і яка відсоткова, ну, який відсоток з тих, хто зайшов на сайт, залишає заявку або купляє. І також співвідношення до цільової аудиторії обов'язково, якщо ви перевели людину, яка там цікавиться вашою послугою, вона має побачити всю інформацію, яка дійсно буде цікава. Тобто наш сайт, це інф- інформація на нашому сайті, це якраз таки все те, що цікавить людину відносно нашої послуги. І обробка, що і як роблять з трафіком, якщо у нас на сайті кнопка «Купити», тут, ну, цей пункт можна вичеркнути, але проте, якщо в нас а, кнопка «Залишити заявку», от як в мене, так, і уявіть собі, я би взяв собі таргетолога, який приводить мені дуже багато заявок, тобто люди залишають дуже багато заявок, а я відповідаю їм там через тиждень. Відповідно, ці заявки, вони не будуть такими якісними, якими вони могли би бути, якби я відповів зразу там за півгодини до півгодини часу з моменту, як вони залишили заявку. Відповідно, якщо ви будете запускати комусь рекламу як таргетолог, то на це потрібно також зважати. Ідемо далі. Інстаграм. Перш, перше, що найнеобхідніше, це шапка та назва профілю з іконкою. Шапка, вона потрібна для ранжування. Ранжування – це коли, от уявіть собі, вам потрібні кросівки, що ви зробите? Якщо ви не знаєте якихось магазинів, ви або в Гуглі напишете, або в Інстаграмі в пошуку. І ви пишете «Кросівки Україна». І якраз таки завдяки тому, що якийсь профіль написав собі в шапці «Кросівки Україна», або там якісь слова, які ви будете шукати, він тому і вибивається. Це якраз таки і називається ранжування. В шапці обов'язково має бути назва вашого продукту або послуги, можливо, навіть геолокація. Ну і також більш-менш оформлена шапка, щоб людина по ній також розуміла, що тут є, які умови, ну плюс-мінус коротко, і так далі. Назва профіля та іконка, знову ж таки, це базові речі. Іконка, якщо у вас якийсь там продукт або послуги, ви можете це зобразити фотографією або картинкою тощо, зробіть це. Тобто, якщо ви продаєте кросівки, дуже добре буде, якщо ви поставите собі на іконку кросівки. У вас, певно, буде питання, можливо, власники бізнесу це дивляться, якщо в мене логотип. Дивіться, якщо ви самі створили цей магазин і там магазину десь рік, він не, не такий популярний, ваш логотип, на жаль, ніхто не знає, і сенсу його використовувати, як би це не звучало, просто немає. Також назва профілю. Назва профілю має пояснювати, що лежить всередині, і, відповідно, в назві профілю має бути або назва продукту, або назва послуги.
Хайлайти, пости та сторіс, знову ж таки, вертаючись до того, що ми говорили про контент, це про контент, він перш за все має бути якісний, він має базуватися на тому, що очікує побачити цільова аудиторія, і він має бути постійним. Я, наприклад, якщо заходжу в Інстаграм, де я хочу щось купити, якщо там нема сторіс, в мене вже виникає підозра, а це вже мінус один пункт до цього Інстаграму. Обробка в Директі, також дуже важливо зважати на це, тому що від якості обробки та швидкості наступний пункт залежить те, наскільки та аудиторія, яку ви приводите, буде купляти. І правильний показ продукту. Тобто, от давайте наведу приклад. Уявіть собі, що ви, от просто був нещодавно такий кейс, ну не нещодавно, десь півроку тому, передав учневі клієнта. Це жіночі сумки, ну такі от, як звичайно носять, там на осінь, на зиму, коли завгодно. І в них є офлайн-магазин, але є і онлайн в, в Інстаграмі. І вони фотографували виключно на підлозі або на якихось там, ну, таких пуфіках, кріселках ці сумки. Е, да, звісно, по фотографії можна зрозуміти і побачити, що сумка гарна, що вона там якась вишукана і так далі. Але ви ж купляєте сумку, тому що будете з нею ходити. Відповідно, вам хотілося би побачити, як ця сумка буде виглядати на людині. І після того, як він дав пораду, щоб фотографували ці сумки на людині або хоча б на манікені, так як це офлайн-магазин, в них відносно тих людей, які переходили на Інстаграм, зросли продажі, тому що люди можуть, ну, вони бачать, наприклад, дівчину з сумкою плюс-мінус своєї, ну, з, з, як комплексії тіла, якщо так можна сказати. І вони розуміють, що я виглядаю так само, і мені з цією сумкою пасувало би. І відповідно вони пишуть директ і купляють. Далі, лідформа. Перш, перш за все, співвідношення креатива до тексту, який ми пишемо в лідформі. Тобто, якщо ми пропонуємо послуги якоїсь маляр, малярних робіт, то в лідформі на початку ми маємо написати про малярні роботи, можливо, там якусь інформацію тощо. Call to action обов'язково потрібно додатково написати, що залишіть заявку, щоб ми з вами зв'язалися. І сторінка подяки, thank you page, на ній, в залежності, знову ж таки, від послуги, якщо ми вже говоримо про малярний бізнес, ну, про малярні послуги, можна написати: дякую, що залишили заявку, поки ми з вами зв'яжемося, можете подивитися останні наші роботи. І там е, людина натискає на кнопку і може ознайомитися з вашими кейсами. І обробка лідів також важливо зважати на швидкість. Коли ми, як таргетологи, налаштовуємо рекламу, є деякі клієнти, які можуть відповідати шість годин, один день, два дня, взагалі там не відповідати, сказати, та я там зайнятий тощо. І це все впливає на результат кінцевий. От ми перейшли до повідомлення, це якраз таки той пункт, який п'ятдесят на п'ятдесят як посадкова, проте Все ж таки, коли ми налаштовуємо рекламну кампанію через Ads Manager на повідомлення, ми можемо змінювати оці шаблони автовідповіді. Відповідно, там має бути актуальність для цільової аудиторії. Якщо ви продаєте, зараз наведу приклад, якщо ви продаєте продукт, е, і у вас от є якісь там, наприклад, от до другого пункту питання, які найчастіше задають, зробіть їх одразу ж в цей шаблон, тобто, щоб людина, свайпнувши рекламу, зразу натиснула на це питання, плюс додаткові питання, які можуть бути відносно вашого продукту. Також лайфхак від мене, ті, хто дивився, молодці. Як я використовую? Уявімо, ну це підходить майже під будь-який продукт, три шаблони, які можна використовувати по тим відповідям, які можуть натиснути люди, які прийшли по рекламі. Перше – це стверджування. Тобто, я хочу купити. Друге, яка ціна? І третє, хочу зв'язатися з менеджером, або там які умови тощо. Тобто ствердження, питання і хочу зв'язатися з менеджером. Це найідеальніший шаблон, який може бути. Він в мене скрізь працює, тому користуйтеся. Далі болі. При обробці, знову ж таки, болі і індивідуальний підхід – це майже одне і те саме. При тому, як людина, ну коли людина безпосередньо звертається в Директ, вона вже тут, вона вже з вами розмовляє. І задача якраз таки менеджера по Директу, то тієї людини, яка відповідає, закрити всі болі відносно продукту, якщо це тим більше специфічний продукт, або там до нього купа питань, люди за нього дуже довго думають, чи варто купляти чи ні. Це якраз таки те місце, де менеджер має закрити це все максимально індивідуально, можливо, встати в ситуацію обставини людини і допомогти їй все ж таки зробити правильний вибір. І швидкість обробки – це найважливіше. Знаю, що в деяких бізнесах працює така система, що в менеджера по продажам є лише десять-п'ятнадцять хвилин на відповідь. Якщо він не відповідає вчасно, то за це він отримує штраф певний. Ідемо далі. Навіщо це взагалі все нам потрібно? Навіщо е, така пристальна увага до посадкової сторінки? Так от, що воно дає? Що дає взагалі покращення посадкової сторінки, сайту, інстаграму і так далі. Е, можете, до речі, поставити на паузу поки що, подумати, або написати в коментарях, що, на вашу думку, дає те, що ми покращили візуально наш інстаграм, покращили те, як менеджер працює в Директі, покращили наш сайт і інформацію на ньому тощо. А ми тим часом говоримо про те, що воно все ж таки дасть. Перш за все, це покращення важливого етапу воронки. Перший етап воронки, якщо ми беремо просту воронку, це реклама. Якщо ви зробили гарну рекламу, обрали гарну аудиторію, вони переходять по вашій рекламі. І далі, куди вони попадають, це якраз таки є посадкова сторінка, це другий етап воронки. І відповідно, якщо він поганий, люди ніколи в житті не дійдуть нижче і не куплять вас нічого. Тому відсоток конверсії з трафіку посадкової сторінки – це якраз таки збільшення відсотку. Уявіть собі, у вас, наприклад, раніше з реклами там в день переходило там тисяча людей і купляло лише, наприклад, давайте уявімо, Я навіть не знаю, давайте купляло двадцять людей. Тобто двадцять продажів на день з тисячі людей. Е, чому так відбувалося? Тому що ваша посадкова сторінка мала от таку загально абстрактну оцінку. Тобто десь комусь вона подобалась, десь ні. Ви її покращили, і тепер з тисячі людей у вас купляє п'ятдесят людей. Тобто в два рази більше людей купляє, при тому, що ви використовуєте той самий бюджет. Ось про що я говорю. Той самий бюджет, але інші результати, ну, в гарну сторону, в кращу сторону. Level up для таргетолога та для власника бізнесу. Як тільки ви покращите свою посадкову сторінку, ви побачите різницю навіть по органічному трафіку. Тобто ті люди, які десь, ну, вони не з реклами, вони просто десь якось загуглили або в пошуку Інстаграму знайшли вас, і через те, як оформлена ваша посадкова сторінка, вони вас придбали. Органічне зростання, те, про що я якраз таки сказав, і ел ті ві клієнтів зростає. Якщо у вас все гарно оформлено, ви постійно продукуєте крутий, гарний контент, який дійсно цікавий ваш, вашій аудиторії, це ж не обов'язково має бути контент «купіть, купіть, купіть». Е, дуже багато є прикладів, коли магазини, як здавалося би, звичайних речей роблять, е, от давайте наведу приклад. Є магазин, я не пам'ятаю, як він називається, але це кросівки, якщо згадаю, то скажу. І вони, та, вони публікують кросівки постійно, але вони також публікують всякі меми в сторіс. І насправді я був коли підписаний, я часто дивився, тому що там їх дуже багато, це смішно, і це не про кросівки, це просто от меми. От, от вам найбанальніший простий інструмент, е, інструмент. Просто показувати щось смішне. Якщо ви зможете ще відносно свого продукту, то це взагалі буде супер. І який висновок з цього всього? Посадкова сторінка – це дуже важливий момент, так як це лише другий етап воронки. Далі людина звертається до вас, пише в Директ або залишає заявку, відбувається обробка, і далі вона купляє. Тобто, якщо в нас посадкова сторінка не є якісно зроблена, ви про неї не подбали, вона не подобається вашій цільовій аудиторії, ви просто не будете отримувати заявки та клієнтів в подальшому. Тому, е, я сподіваюся, інформація була для вас корисна. Дякую за перегляд цього відео. Зробіть і для себе висновки, можливо, передивіться свої посадкові сторінки, інстаграм, сайт, телеграм-канал, якщо маєте. Зробіть висновки, пропишіть собі завдання, які потрібно зробити. А ми тим часом закінчуємо. Дякую вам ще раз за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на цей канал. І міні-курс на вас чекає. Перше від... Перше посилання під цим відео. Всім гарного дня!